Гарного і позитивного. Показую вам добрый рецепт оладів. Дивіться. 300 грам кефіру теплого такого. Мукы 1 стакан. 1 стакан манкы. Пів стакана цукру. Ко любить май солодке, може май солодке, ко любить май таке, може не класти цукор. Дружжі сухі. Одну ложечку. Одну. Порошок для печива. Тоже десь одну чайну ложечку. Мені треба з двох посипати, з двох пачок. Одна ложечка ванільного цукру. І всьо се перемішуєте. Никайте, сяке кісто у вас має быти. Сяке не. Кладете го мало, бо постояло в тепленькому, у тепльошенькому. Такі оладі на быстру руку. Раз, раз, заколотив, заколотив, і зараз будете никати, які вони будуть добрі. Чекайте. Так, мечеме наші оладі. Такі файні, великі бы были. Перевертаєме їх. І йдеме викладати. Оладь, сметана, оладушек, сметана. За што сметану? Бо я так люблю. Сяк стаямба. Пудры ще маленько. Треба пудру присипати. І, конечно, карамельку. Сяк. Йдеме показати, што з цього вышло. Це воно вкусне вообще-то. Це воно вкусні оладі. Ой, Боже. Дієта. Ко на дієті.
Тот оладі не їсть. Йо, я вам дуже сочувствую, не які. Скі воздушні у вас будуть. Скі добрі. Я вам сочувствую, дівчата. Ко на дієті, не їжте. Літо йде, треба би сте були файні. Боже, яке се все добре. Вы засікали, за кілько я се з'їла? Могли сте засікнути. Поникайте ся ще раз. Всім гарного і позитивного. Робіть си, потятка бабчино їсти, бы сте не были голодні.
А жовтий?